Здорово, ребята. Що ви всі за мною скучили? М, я тут, я ніде не пропав. Трошки було багато у мене м, проблем. О, велосипедик бачимо. Тоже мій. Е, значить, о чому річ іде? Живемо, працюємо. М, Так, не вдома, ні, не в Україні. Я думаю, всі знають, де я, ну неважно. Е, значить що, по темі, так у нас трошки вагодрочерський канал, то продолжаем вагодрочерить. Встречаем старый паршивенький, замученный жизнью Б п'ять. М, Да, і знову я тракторист, і знову у нас один і дев'ять дизель. Е, чо заїхав? Сьогодні неділя, кстати, как бы вроде бы вихідний, но самі знаєте, що у нас вихідних немає. Ну, у нас це ті, хто хочуть за- заробляти, і ті, хто хочуть працювати і вміють працювати. Ну, я не знаю, я вмію чи не вмію, але я, в принципі, працюю. Е, Значить, що? Е, Пасат мій. Взяв собі пасата цього. <laughs> Ціну не буду казати, бо будете сміятися, особливо ті, хто з України, скажуть: блін, <laughs> как так можна, зачем так издеваться, ну, короче, ну, дешево, дуже дешево. Е, Що мені треба зробити на ньому? Е, Надо поменять два пильника наружных шрусов, е, диски тормозні і колодки тормозні. Ну і в принципі все. М, З проблемами. Проблеми у нас з гальмами, тормозами. Що-то паршивенькі вони. Как би вони є, все нормально тормози, але мені не подобається. От я вирішив диски поміняти, а заглянув туди, а там у нас пильники паршиві. З одної сторони, взагалі його немає. Якби там гранаті не прийшла вже жопа, ну. Ну поки не до цього. Е, по поводу цен на автомобілі хочете порозмовляти? М, Я розкажу, покажу, що по чому, де і як. Ну, скажу так, машини тут, в принципі, дешеві. Особливо той, ті, ну, той сегмент е, авто, яке у нас полюбляють в Україні, тут дуже дешево стоїть. Ну, не дуже дешево, ну, относительно дешево. Тобто, щоб ви розуміли, я цього Пасата взяв за одну зарплату. Ну, отак от. А, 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 а. А щоб ви розуміли, диски тормозні, колодки, пильники шрусов. А якщо додати сюди ще й роботу, <laughs> то це де-то половина стоїмості цього автомобіля. Ну, конечна сума. Сума запчастини і сума праці. <coughs> Тобто таким, як, <coughs> як я, у кого руки не з жопи торчать і є де це зробити, тут взагалі без проблем.
Короче, що, я піднімаю машину, автомобіль, блін, я зараз трошки буду, потому що <laughs> з мовою у мене, як завжди, проблеми. Полуукраїнський, полурусский, блін, і... Короче, ви розумієте. Піднімаємо авто, розбираємо і дивимося. І так, наш пасатик вже висить. Оп. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що пильник у нас розорваний, все засране. Е, так, бачимо, нижній рычаг у нас новенький стоїть. Верхні рычаги нові, пружини нові. Е, цей рычаг, в принципі, теж более-менее. Ну, якщо що, у мене ці рычаги нові є. Так, це я вже лазив тут, смарував. Окей. Бачим. А бачим масло, таке як моторне. Откуда воно? Е, короче. На даний момент поки воно мене не паре. З цієї сторони теж бачимо два алюмінієвих рычага. Бачимо нову пружину, бачимо нові верхні рычаги, притом з опорою. Тоже нова. А в них часто різьби зриваються. Бачимо теж пильнику опа. Е, і ось диски. Самі розумієте, що ці диски тормозить ну ніяк не будуть. Ось гляньте. Зато у нас красні супорта. Модні, спортивні красні супорта. Поворотний кулак, кстати, у нас стоїть. Ну, металлический, чугунний, я хер я знаю, який він. Слава Богу, що не алюмінієвий. Тому що в алюмінієвих за тим верхнім болтом отим велика проблема. Тут теж у нас, походу, нема чим тормозить. Супорт відпускає. Колодки почти нові, но, блін, все одно не будуть мінятися. Так, первым делом, сейчас вымыть надо цю всю хрень, потому що я в ній буду як зараза весь. Так, це у нас. <coughs> Ой, пробачте. А це, як завжди, у нас з-під турбіни, з-під хріни, блін. Короче, воно мене взагалі не паре. А ще в мене починає підпискувати насос ГУРа. І видно, ось бачите зелені каплі. А там він десь і сифони. Зараза. Ладно, я, блін, то це не так невдобно, телефон, камери немає. Ну, дай Бог, розбагатієм, купим. Я вимиваю оте все. Е- І що? Розбираю, розберу, покажу, бо так невдобно. Під камерою розбирати мене не вийде.
О, і так вот. Вот, вот. Вот, короче, ну, я думаю, по наитию все понятно. Куда, що, як снимать. І, блін, ви знаєте, в чому прикол? Бачите, що я полуось сняв? Да? А в основному на таких. Блін, він що, гудить? Ні, це не то, що розпущений. А може і гудить. Ну ладно. Обично як робиться? Стару, ну, от гранату, просто цей болт, который. Блін, а де я дів? Я вже десь болт заносив. Ладно, ось новий. Оцей болт, который держить, його потім береш, витягуєш саме і закручуєш, і воно знімає полуось, да? А хуя вам, дивіться. У мене привод, палка, я знаю, як її правильно назвати. Фокус, о. З діркою. І я чуть гранату не кончив. Потому що болт закрутився і зайшов внутрь гранати. Я його еле викрутив оттуда. Отака от фігня. Так що перед тим, як знімати гранати, шруси, беріть так отверточку через цей. Засовуйте. Де там дірочка? От, бач, засунули, провірили і поняли, що у вас отвертка зайшла бог зна куди. Я питався, а де я? Вот головка на дев'ять. Ось лежить грязно. Длинна головка на дев'ять э, з маленького набору. Кинув туди і думав видавати, та хера. Ніфіга. Сняв, зажав, два рази ударив. Свалило. Дай Бог, щоб там у мене різьба вижила. Так. Що в нас тут? Де? А де наша Света? Сценік третій. У- Кстати, Сценік третій <laughs> утопився. Як утопився? Забилися стьоки з-под капотки. Набралася повна води, і щоб ви понімали, зараз покажу. Отаке в салоні, отако води було в ньому. Ну, Максим розібрав весь салон. Сохне он, вся біліберда валяється. Ага, воно Света у нас. Ну, короче, вот такое, слава богу, снялося. З цієї сторони, то, наверное, тоже, он, бачите, нова палка, то типа нових образцов. І та нова палка, хтось міняв коли-то. А може не з цієї машини, не знаю. Короче, как-то вот так вот. Фу. Вип'ємо каву і вперед далі. А ти, пацаки, будеш ще мене бігати. А, не показав же ж диск, ось гляньте. Ось гляньте.
Понимаете, що в ньому выработки немає, но він просто згнив. <laughs> Так що отак от. Погнав я далі. Собирать потім покажу. Ай, солнышко, тепло, тихі соседи. <laughs> Видно вам? Ну, то за фігня. Е, значить що? Дивіться, які старі колодки були у нас. Наружна колодка. Ну так іще. А от внутрішня колодка, дивіться. Ну, блін. Такое. Ладно, цю сторону содрав. Блін, ну забувся здерти. Ну не хочу я вже знімати назад. Хай буде. Новий диск, нові колодки. Опа, не видно. Опа, видно. Новий пильник з маскою. В чому прикол? Блін. Короче, в одній коробці не було ні одного хомута. Тільки ті були і болт був. А в другому є хомути. Поставив обичні. Хомути вроде би ніде не цепляють. Подивимося. Блін, звиняйте за сонце, ну. Це є. Покрасив серединку. Медна смазка. Не здер не буду. Ну, в принципі, що, зараз на цю сторону переходимо. Тик-мик, тут диск ще печальний. Він таке як згорівший, чи що на це, блін, ну такое. Хер його знає. Блін, я не пойму, тут, по-моєму. А хто у нас це? Каяба. Таке як нова, а тут. А, і тут нова. Ну, грязно, правда. Ну, короче. А, бампер міняний, потому що є омивайки. А в машині омивайок, е, короче, не видно, там немає. Ну, видать, хтось колись поміняв. Все, погнав я розбирати цю сторону. Все, пасатик готов. Можна їхати. Тормоза у нас появились. Не таке, як хотілося, звісно, може ще е, колодоси з дисками притруться. А так нічого, буде трактор жити. Бо... Да, він трошки в мінігарі сьогодні. Кстати, второй ш... шрус снявся от легкого удара вообще молотка, то есть вообще без, без проблем. А так, в принципі, драндулет доволі непоганий. По кузову у нього тільки ось момент є.
І що, а, і от арка погнута. Видно, не видно. Так, я думаю, видно. Трохи грязний то фігня. Салон не убитий. Нормальний. Стекло за надо заклеить, конечно. Ну, а так нічого. То моя белка на всіх машинах, вона в мене висить. Ну, на тих, що я тут знаходжусь. Так що как-то, блин, вот так вот.